Всім доброго дня. Людина написала мені, просить зняти відео кріплення борінки на плуг бомет 2 по 25. Я так його на швиденьку руку зробив. Взяв таку, купив трубку квадратну 30 на 20. Приварив сюди уголок, на два болтики скріпив. Рідне кріплення, що з плугом йшло, я нічого йому не переробляв. Трошки тут ухо тільки зігнув, щоб трошки довше воно відкривалося. Цепка такого кинув. Типа як такий натягую ним, щоб воно не гуляло, як їдеш по городі. І все. Ну і працює вроді нормально все. Як надо, як не потрібна борінка, відкрутив два болтика, зняв. Ну, ще до даже зняв цю квадратну трубу, це склав на місце, як по заводському воно було, да і все. Даже ще не вспів і покрасити. Всім мирного неба, до побачення.